А цей сорт називається Скіфське золото, пізньоосіннього строку дозрівання. Ось такі досить гарні, досить крупненькі яблучка. От. Я всім однозначно можу радити цей сорт. Він імунний до парші, досить стійкий до борошнистої роси. От дивіться, навіть в затінку листочки чисті від парші. Це вже вересень місяць, листочки чисті. Плодів, плоди е, мають таке, плоди можуть зберігатися до січня місяця, до Нового року точно. І їх уже зараз, в вересні, зриваючи з дерева, можна споживати. Оце є достоинство цього сорта, скажімо так, щоб вже в жовтні їсти смачні яблучка. Вони соковиті, досить такі солодкуваті, кисло-солодкі, ну, приємні, добрі.